Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала вже перше замовлення по січневому каталогу. Подивіться, в яких коробочках приходять замовлення. Це вже новий дизайн у нас. І зараз будемо розпаковувати це все і приступати до перегляду. Так, посилочку я вже відкрила. Тут у нас пакувальний лист, пробні зразки. Ну, це пізніше зроблю розпаковочку для вас. А ось і саме наш лютневий каталог. Але перш ніж приступити до перегляду, хочу вам сказати, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тому що для своїх підписників у лютому я планую запустити дуже-дуже круту а, пропозицію з розіграшем подарунків. А, тож підписуйтеся. І зараз а, я зручнесенько розміщуся, будемо приступати до перегляду. На перший погляд каталог виглядає досить привабливо. Подивимося, що нам підготували у лютому. І вже на першій сторіночці ми бачимо новий аромат серії Love You. Тут у нас парфумована сторіночка, можна потерти та відчути аромат. Аромат цікавий, є така свіженька нотка. В складі цього аромату мандарин, троянда та сандалове дерево. Непоганий аромат на перший погляд. До речі, я такий вже замовила. Скоро отримаю а, сам аромат і зніму вам огляд. А, до речі, ще в посилочці бачила пробні зразки, можна буде спробувати. Так, далі в нас класичний аромат Love You. Так, аромати персів. До речі, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Не так то й дешево. Подивимось по цінам, що нам підготували, які будуть пропозиції. Так, Today, наш улюблений Today, значить, чоловічий п'ятсот сорок дев'ять гривень, а жіночий п'ятсот сорок дев'ять та сто мілілітрів вісімсот гривень. Так, тут у нас туш по гарній ціні сто сорок дев'ять гривень, там олівці мерехтливі по сто дев'ять гривень. Пропозиція гарна. Так, далі. Для губ олівці та помада леді. Дуже зупинятися не буду. Ви можете поставити на паузу і все-все переглянути. Так, тут все в нас декоративна косметика, рум'яна, пудра кульки, праймери.
От тут зупинюся. Помада Ультра сто сорок дев'ять гривень. Ну, це дійсно хід продажу, в нас їх дуже гарно купують, і у мене на YouTube-каналі є огляд всіх відтінків помад, майже всіх, саме кремової помади. І хочу вам сказати, сто сорок дев'ять гривень, ну, значно дорожче, ніж зазвичай. Так, тут взагалі матова сто шістдесят дев'ять ультра, мерехтлива сто сімдесят дев'ять, а з гіалуроновою кислотою двісті двадцять дев'ять гривень. Тут, е, значно видно, що ціни подорожчали. Так, дивимось далі. Мені самій цікаво переглянути, які ціни на аромати будуть. Дивлюся разом з вами. Зверніть увагу, олівці вже сто двадцять дев'ять гривень. Так, серія Люкс. Всі продукти за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Тут у нас буде десять відсотків знижки. Знаю, що продукцію Люкс дуже полюбляють всі. Мені особисто подобається туш Люкс. Тут дуже чудова щіточка. І взагалі сама а, формула туші дуже класна. Не осипається, гарно розпушує вії і довжина. Е, ну, все. Все в цій туші є. Так, дивіться ціни. Переходимо далі. Тут у нас аромати. Аромати Attraction. Так, і наші улюблені аромати серії Today, Tomorrow, Always. п'ятдесят мілілітрів п'ятсот сорок дев'ять гривень вся лінійка. І зелений сто мілілітрів шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сподіваюся, можливо, дадуть на дані аромати фокусну пропозицію з більшою знижкою.
Так, тут у нас аромати серії Far Away, саме духи. У нас уже двоє духів є в каталозі. Це Far Away Beyond і Far Away Beyond the Moon. Теж аромати чудові. Так, ці аромати за умови придбання. Тобто на них буде тільки десять відсотків знижки. Так, далі в нас також аромати. Тут вигідно брати будь-які два, і будуть вони по триста вісімдесят дев'ять гривень кожен. Так. Міні-спреї сто дев'ятнадцять гривень, але повна знижка. В принципі, непогано, тому що останнім часом на спреї в нас було тільки десять відсотків знижки, що взагалі невигідно замовляти. Так, тут у нас сто мілілітрів, чорне плаття, персіл, Far Away. Теж ціни, в принципі, не піднялися. Так, кулькові дезодоранти, знову ж таки, вигідно брати парну кількість. Будуть по сімдесят п'ять кулькові, якщо парна кількість, і ці аромати також, якщо брати два, то кожен по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Читайте уважно такі пропозиції, щоб не замовити по повній вартості. Так, ну тут взагалі сторіночка, аромати лак, чоловічий, жіночий, дорожче, ніж зараз, тому замовляйте в січні. Так, Full Speed, наші хіти продажу. Тут в нас пропозиція і ціна, наче нічого, <clears throat> триста двадцять дев'ять гривень, але ж за умови придбання, тобто буде тільки десять відсотків знижки. Ну, якось так. Тут також десять відсотків знижки, і тут десять відсотків знижки. Все за умови. Тут, звичайно, буде повна знижка. І бачу, новиночка в нас, новий аромат Маск Метрополітано. Це новинка, зараз понюхаємо.
Ну, можу сказати, що схожий на один із ароматів Маск. От в них є якась одна спільна нотка. Мені начебто на Minerals оцей схожий. А, тут новиночка, і думаю, що на всі ці аромати в нас буде фокусна пропозиція з підвищеною знижкою. Це так уже вангую. <laughs> Трішечки наперед, ну, думаю, так воно і буде. Так, тут у нас аромати. Все, звичайно, по завищеним цінам. На таких сторіночках завжди, завжди ціни завищені. Ось, наприклад, парфумовані спреї чоловічі двісті сорок дев'ять гривень. Ну, це взагалі щось. Так, набори подарункові, дивіться. До Дня закоханих, можливо, у вас замовляють набори. В мене не сильно, якщо чесно. Так, чоловічі, жіночі, тут чоловічі. Так, це в нас новиночки. Щось я з цих новиночок замовила. Десь в мене йде посилочка. Зроблю огляд. Якщо не помиляюся, лосьйон з ефектом мерехтіння і ще щось тут буде із новиночок. Так, ось такі теж пропозиції в наборах. Так, серія N U. Дуже класно, що нам повернули N U клуб, і за кожні сто гривень а, продукції з каталогу а, дається один бал, і потім можна обміняти а, на подарунки. Ну, по цінам меню, в принципі, нормальні ціни. І продукт дійсно якісний, класний, особливо ось ця сироватка. Ось я її просто обожнюю з енергією протинола. Вона підходить для будь-якого віку і практично всім підходить, немає алергії. Так, далі також у нас сироватки для обличчя різні, для будь-якого віку. Так, Для підлітків також така прям широка лінія, дуже багато засобів, і тоніків, і пінок, і масочок від чорних точок і так далі. Так, а тут у нас розпродаж, десять відсотків знижки буде на дану продукцію. Дивіться. Так. Далі одяг, піжами, домашній одяг. Ось також новенька піжама. Діло наближається до весни, тому вже такі, бачите, весняні принти. Так, ось така піжама дуже гарна, така патріотична. Так, біжутерія різна. Таке в мене рідко замовляють. Так, набори. Чоловічий набір триста двадцять дев'ять гривень та жіночий триста сорок дев'ять. А в жіночий входить аромат, велика шампунь і засіб для інтимної гігієни. Непоганий набір. Так, аромадифузори, різні сашети парфумовані. До речі, хтось брав собі вже дифузор? Можливо, брали, напишіть, як вам, чи сподобався. Я собі ще не брала, все думаю, да ніяк руки не доходять взяти чи ні. Просто думаю, чи не сильно насичені тут запахи. Ну, я не сильно люблю, коли в хаті такі насичені запахи. Думаю, вони мені заважатимуть, того й не беру. <laughs> Так, далі сумки, також різні аксесуари, аутлет, пропозиція розпродаж. Так, тут у нас засоби для волосся, шампуні та кондиціонери, спрейчики різні, гребінці.
Наші улюблені шампуні сімсот мілілітрів вже сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну так, потихесенько, потихесенько ціни піднімають. Що я можу сказати? Так. Дитяча та підліткова серія також у нас є. Переглядайте. Ой, серія Planet Spa. Я цю се-, цю серію полюбляю. Тут, е, така якість гарна і аромати такі, а, саме для релаксу. Ось якась новиночка, мабуть. М, аромат такий солодкі сни. Так от. Так, кремчики різні. Для ніжок багато засобів. Ось цей крем дуже чудовий. Нічний, з лавандою, пом'якшує. Дійсно, класний крем. Так, олійки для зволоження. Ось уже в нас з'являються а, сонцезахисні засоби та для загару, для засмаги. Так, кремчики, все є. Отаку новиночку теж замовила крем. Десь або в цьому замовленні, або десь в дорозі. Так, тут для наших чоловіків засоби різні та аксесуари. Ось ця серія, до речі, теж така гарна, аромат чудовий. Особливо мені подобається а, ось, ось цей аромат. Тут у нас е, лимон і бергамот, начебто. Так. Спреї для тіла вже по дев'яносто дев'ять гривень. Ну так, я ж говорю, потихесеньку, потихесеньку все піднімають ціни. Так, все дорожчає. Ось тут у нас нова лінійка. О, це тут у нас лимон, лимон і бергамот. Ой, ну аромат дійсно чудовий. Цитрусовий заряд називається. Взагалі лимони зараз популярні в усьому світі.
Такий освіжаючий аромат. Так, тут у нас розпродаж, плюс десять відсотків знижки від ціни. Ну, не знаю, щось я нічого не бачу в цьому розпродажі. Такого, що мені потрібно. Так, пінки для ванни. Також за умови придбання, тобто десять відсотків знижки. Знаю, що багатьох це турбує, оці десять відсотків, тому що стараєшся, виходиш на рівень платина, платина еліта, отримуєш на товари, які ходові, тільки десять відсотків. Так, ну тут у нас, слава Богу, повна знижка буде. І, в принципі, ціни непогані. Incandessence триста вісімдесят дев'ять і Wild Country двісті шістдесят дев'ять. Тут норм. Так, Blue. О, до речі, Blue двісті двадцять дев'ять гривень. Але за умови придбання тільки десять відсотків. А я вже так зраділа. Думала, повна знижка буде і тут. Щас провірю, чи тут повна. Тут повна. Тут десять відсотків, друзі. Отак от. А я зраділа. Так, тут повна знижка. Тут десять відсотків. Дивіться, до вашої уваги, блиски для губ. Так, серія Power Stay, компактна крем-пудра, тональний. Ось якісь тіні в нас такі новенькі відтінки. Не бачила раніше. Так, і все. І на останній сторіночці туш, бездоганні вії з десятивідсотковою знижкою. Ось такий, друзі, наш каталог. Пишіть, як ваші враження, чи сподобався вам каталог. Хто ще не приєднався в Ейвон, але бажає приєднатися, замовляти все зі знижечкою, отримувати подаруночки за свої замовлення. Я вам залишаю активне посиланнячко, як завжди. Переходьте, заповнюйте коротку анкетку та замовляйте для себе зі знижечкою. А я повторююсь та нагадую вам, що не забудьте підписатися на мій YouTube канал, тому що в лютому для своїх підписників а, я дещо цікавеньке придумала. Буде розіграш а, нашої продукції і ще дещо цікаве. Тож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!